Цитата. «І створили школу так, як повелів диявол. Дитина любить природу, тому її замкнули в чотирьох стінах. Вона не може сидіти без руху, тому її примусили до нерухомості. Вона любить працювати руками, а її стали навчати теорій та ідей. Він любить говорити, йому наказали мовчати. Він прагне зрозуміти, йому веліли вчити напам'ять. Вона хотіла б сама досліджувати і шукати знання, але їй дали їх у готовому вигляді. І тоді діти навчилися того, чого ніколи б не навчилися в інших умовах. Вони навчилися брехати і прикидатися. Це сказав швейцарський педагог-публіцист Фар'єр. Розкажіть, будь ласка, це він сказав на початку століття.
Неважливо. Сьогодні актуально також.
Ось це мене і злякало. Я побачив і вирішив, що ми з цього приводу повинні були поговорити. Чому? Взяли цього вільного птаха, дитину, і засунули в клітку. Чому? Скажіть.
Тому що для нас так простіше і зрозуміліше для дорослих силою натиснути на дитину і змусити її бути в наших чотирьох кутах і все.
Що ми забираємо тоді від неї?
Ми забираємо в неї вільний розвиток. І душі, і серця, розуму, і навіть фізичного розвитку.
Це ви вважаєте найважливіше в людині?
Я вважаю, що дитина має рости вільною.
Так?
Так. Тобто вона має сидіти і слухати старших, але їй має бути це цікаво. І вона має більше часу гуляти з товаришами. І одночасно з товаришами і з учителем виходити в поле, колупатися в якихось машинках, у великих машинах, ще щось таке.
Зрозуміло.
Тобто треба по шляхах його виховувати отрока.
Зрозуміло. Тобто ви вважаєте, що це важливіше, ніж, припустімо, засидіти його за фізику, за алгебру?
Ні-ні-ні, це нічого не дає. Тільки одиниці продираються крізь це і тільки лише тому, що вони хочуть бути вищими за інших.
Тобто знання вас найменше цікавлять, я бачу, так?
Так.
Знання найменше.
Нам це не потрібно.
Не треба. Тобто знання менше за все, а ось те, що ви зараз пропонували, це що? Це розкріпачує його? Що це дає йому?
Те, що я пропоную, це розвиває дитину в природньому потоці її занять. І в такому разі вона винайде все, що завгідно. Не якісь літаки-вертольоти, а космольоти, засновані зовсім на інших принципах. Це те, що ми думаємо зараз, що є в тих, хто нас іноді відвідує.
Ось. І так далі.
Тобто розкутість дасть ідеям свободу, і ми ще не знаємо, що існує в дитині, а в ній світи цілі.
Так. Так.
Ще раз, якщо можна, ще останнє запитання моє, якщо можна. Ось це ви говорите про свободу, і ще раз, принципи цієї свободи, якщо можна, для дитини, ось як?
Принцип цієї свободи – це вільний контакт із природою, міркування,
Висновки, так?
висновки, суперечки з дорослими і з своїми однолітками. Це все дуже необхідно для правильного розвитку людей. Інакше ти їх просто поміщаєш у якийсь квадрат, я не знаю, в куб, і вони звідти не можуть вибратися звідти все життя. Ти робиш їхнє мислення формальним.
Зрозуміло. І тим самим ти зупиняєш весь прогрес.
Звичайно.
Ми говоримо прогрес, прогрес, а насправді він міг би бути божевільним абсолютно.
Так.
Що це вимагає від учителів?
Це вимагає від вчителів стати іншими, не цими вчителями, які є в нас сьогодні. Це нам треба все переробляти і протягом багатьох років. Але зате ми прийдемо до зовсім інших результатів.
Усвідомлюючи це, я завжди ставлю це питання. Ми колись прийдемо до того, що треба все – стрибнути з обриву
Через велику революцію, так.
через велику революцію, що потрібно все поміняти. Міністерство освіти, ви ж розумієте, тут включається все, уся система, уся бюрократична система.
Ой. Все.
Вона не захоче.
Так. Я ж не кажу про те, що захочу чи ні, що треба воювати за це чи ні. Я нічого не докликаю.
А як це станеться?
Не знаю. Я не знаю, я просто говорю про те, що правильно.
А можуть зверху взяти і поміняти нам мислення?
Зверху все можуть. Зверху я не маю на увазі уряд.
Ні, я теж не маю на увазі. Тобто вища сила, вона може взяти і повернути мислення.
Так.
У якому випадку вона зробить це? Останнє запитання.
Я не можу цього стверджувати, але мені здається, тоді, коли ми повністю розневіримося в тому, що маємо.